Дуже хочу вам подякувати за ваш фільм і за ті емоції, які він викликав. Е, насправді, е, зараз, е, особливо під час війни, ми розуміємо, наскільки важливу справу ви зробили. Е, як ви насправді себе почуваєте?
Дякую за те, що я змогла показати ще раз свій фільм. Ну, взагалі, це, я теж це все дивилася, і все дуже болить після того, як ти розумієш, що ти це втрач... колись втратив. І історія повторюється, і ми втрачаємо інші свої домівки, куди ми ще раз переїхали. Тому, ну, звичайно, дуже приємно розуміти, що ти створив фільм не на один рік, а історія навіть не те, щоб про Чорнобиль, а в цілому, якби про свою землю, про те, про ціну своєї землі, про самотність і взагалі принципи бути на своїй батьківщині. Ну, по-перше, це все з віком приходить, я тільки зараз все більше і більше усвідомлюю, який для своєї родини, для себе я зробила поступок зробити цей фільм. Завдяки теж батькові, ну, він у мене теж режисер, і типу він мені постійно розповідав про цю історію, як йому це важливо. І в один момент, коли я зрозуміла, що ой, а там дійсно живуть тільки дві людини, а ціле село, і ми поїхали і одразу почали знімати, і я зрозуміла, що ця історія а, може мати резонанс. По-перше, ще тоді, це був дві тисячі вісімнадцятий, зняли е, серіал «Чорнобиль», і воно якось так все синхронізувалося, і дійсно була непогана дистрибуція цього фільму. Звичайно, вона закінчилась давним-давно, щоб, мені здається, в дев'ятнадцятому, двадцятому, і мені, ну, нереально приємно зараз саме показати цей фільм, тому що, ну, історія, вона, на жаль, повторилася і в моїй родині, і взагалі у українців, і хочеться просто донести всім за кордоном і українцям теж, наскільки важливо приймати вибір і взагалі любити все те, що маєш, поки цього не втратиш.